Добрий день. Напередодні своєї поїздки до Пекіну на парад лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відвідав оборонне підприємство, де перевірив нову лінію з виробництва ракет і проінспектував процес автоматизації ракетного виробництва. Офіційна Центральна інформаційна агенція Кореї публікує низку фотографій з цієї поїздки. Само собою, вона не розкриває місце знаходження заводу, але фахівці вважають, що, скоріш за все, він знаходиться в провінції Чаган, центрі військової промисловості країни, що межує з Китаєм. Як передає ця інформаційна агенція, на заводі є нова зборочна лінія для пришвидшення зборки ракет і повідомляє, що Кім Чен Ин високо оцінив науковців і робітників заводу і затвердив плани щодо вдосконалення виробництва. Також інформаційна агенція повідомляє, що під час поїздки Кім наполягав на прискоренні виробництва боєприпасів, оскільки Північна Корея постачає велику кількість військової техніки, зокрема артилерію та балістичні ракети, до Росії. Взагалі треба сказати, що після того, як Кім і Путін домовилися про співпрацю, ну тому що у Путіна є нафтодолари, а у Кіма є склади і військові заводи, з того часу лідер Північної Кореї став почувати себе набагато більш впевненим і розкутим. Якщо раніше дипломатія Північної Кореї була зосереджена майже виключно навколо Корейського півострова, то тепер М З С Північної Кореї регулярно публікує дипломатичні заяви щодо конфліктів во всьому світі, і щодо конфліктів на Близькому Сході, і на Тайванській протоці, про російсько-українську війну тощо. Ну і при тому, само собою, підкреслює, ну то, що зображує Північну Корею як частина єдиного фронту проти Вашингтона. Ну, мається на увазі, напевно, з, разом з Росією і Китаєм. Взагалі, я вже публікував кілька разів відео про те, що лідер Північної Кореї інтенсифікує виробництво зброї і снарядів, що запускають нові виробничі лінії, починають ті лінії, які вже є, працювати на повну потужність, тому що це все йде до Росії. Таким чином, Путін де-факто легітимізував Кім Чен Ина, з одного боку, допоміг йому почувати себе ніби так, як вийшов у великий світ, у велику дипломатію, допоміг йому отримувати гроші і впевнено почувати себе і, що називається, забезпечувати роботою і грошима своїх підданих. Але зараз ми знаємо, що Україна системно знищує російську нафтогазову галузь. І незабаром у Путіна просто не буде оцих от самих нафтодоларів не тільки на закупівлю північно-корейського обладнання і озброєння, але і на те, щоб підтримувати штани всередині своєї країни. Цікаво, як тоді почуватиметься Кім Чен Ин? Тому що якщо заводи запущені, а грошей немає, що доведеться робити? І чи допоможе Китай в такій ситуації? На все добре.